Доброго вечора, шановна громада. Я, Наумець Володимир Анатолійович, батько сина, Наумця Сергія Володимировича, який з перших днів війни захищає нашу країну від загарбників на Донецькому напрямку. Допомагаю нашим захисникам ремонтом автотранспорту, по мірі можливості продуктами та запчастинами. Розпочав свою трудову діяльність в Монастирищенському РЕМ ПАТ «Черкасиобленерго» в 1999 році. Пройшов шлях від електромонтера і до начальника комерційної служби. З приходом на посаду виконуючого обов'язки генерального директора ПАТ «Черкасиобленерго» Яненко Вадима Васильовича та директора ВСП «Уманські енергетичні мережі» Задорожнього Анатолія Аврамовича, дані особи примусили мене написати заяву на звільнення, не дивлячись на те, що я пропрацював на нашому підприємстві 25 років. Залишилось до пенсії 2 роки. Але їм цього показалось замало, і вони почали пресувати підприємців Монастирищенської громади. Проводять перевірки, не дотримуючись елементарних правил роздрібного ринку електричної енергії. Складають акти про порушення. Щось дуже підозріло, що з приходом даної команди до влади у споживачів почали виходити з ладу електролічильники. Звертаюсь до всіх, хто мене почує, зокрема до нашого депутата Яценка Антона Володимировича. Допоможіть припинити цей хаос і безпреділ, що твориться в уманських енергетичних мережах, зокрема в Монастирищенській громаді. Сподіваюсь на підтримку та допомогу. Дякую за увагу.